Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про зірочник лісовий, який ще називають зірочник ланцетовидний або зірочник ланцетолисний. Зірочник лісовий – це багаторічна трав'яниста рослина. Росте зірочник лісовий переважно в листяних лісах, рідше зустрічається у мішаних. Зустріти його можна по всій території України. Рослини зірочника лісового досягають висоти від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів, іноді вищі. Стебло ніжне, прямостояче, може бути напівлежачим, голе, гостро чотирьохгранне, вгорі стебло розгалужене. До стебла супротивно прикріплюються листки. Листки лінійно-ланцетної форми, видовжено загострені, до семи сантиметрів завдовжки, при ширині до семи міліметрів. По краях листки шорсткі. Рослини зірочника лісового мають тонке, довге, повзуче, розгалужене кореневище. Завдяки швидкоростучому кореневищу рослини зірочника лісового можуть утворювати куртини, за рік розростаючись до метра в діаметрі. Цвіте зірочник лісовий у квітні-червні. Квіти досить великі, п'ятичленні, з трав'янистими приквітками, розташовані на верхівці стебла у розвилках. Квітконіжки довгі, коротко опушені, чашолистки до дев'яти міліметрів завдовжки, яйцевидно-ланцетні, гострі. Пелюстки до вісімнадцяти міліметрів завдовжки, до середини двороздільні, вдвічі довші за чашолистки. Плід – куляста коробочка, трохи коротша за чашечку. Зірочник лісовий – це медоносна та декоративна рослина. Відомостей про використання у народній та офіційній медицині я не зустрічала. Натомість є відомості про те, що рослина отруйна, хоча деякі джерела позиціонують зірочник лісовий як рослину, яку можна вживати в їжу. Відомостей про хімічний склад зірочника лісового я також у відкритих джерелах не знайшла, тому дотримуюсь думки, що це дійсно отруйна рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.